Друзі, привіт! У мене є гарні новини для вас. Тепер я можу оформлювати вам поліс автоцивілку на ваше авто по найнижчій ціні, яка існує на ринку. Раніше я працював тільки з двома компаніями ТАС і П З У. Я знав, що це надійні компанії, я й далі працюю з ними, але я розширив список своїх партнерів. У мене зараз більше двадцяти п'яти страхових компаній, досить різних. Вони всі зібрані в одному сервісу. Я став партнером цього сервісу, тому по вашим параметрам я можу підібрати найнижчу ціну, яку дають ці компанії, і обрати вам потрібний варіант. Це по типу сервіса Hotline, який зараз рекламується активно, але, але є сервіс подібний, де агенти можуть працювати з клієнтами. Причому ціна не міняється. Напряму ви звернулися до страхової компанії чи через агента. Агентам платять страхові компанії відсоток за їх роботу. Чому я раджу вам звертатися саме до мене, а не оформлювати самостійно через різні додатки? По-перше, я відповім вам на всі питання, які стосуються полісу, оформлення, хто може управляти цим авто, коли діє страховка, коли не діє, що таке франшиза, будь-які питання. По-друге, я можу консультувати вас на протязі всієї дії полісу. Можливо, ви звертали увагу, коли проїжджаєте на дорозі мимо якогось Д Т П, і його учасники постійно комусь дзвонять. Так ось саме для цього потрібен страховий агент. Якщо ви потрапили в Д Т П, це для вас форс-мажор, ви переживаєте, і це нормально. Ви, навіть коли ви все знаєте, вам потрібно подзвонити і просто порадитися, що потрібно. Ви, може, можливо, це й буде, будете самі знати, але просто поговорити, розповісти свою ситуацію. І саме для цього я вам потрібен. Я вам розповім, як діяти, куди дзвонити, що робити. Що робити в разі, якщо у вас, наприклад, немає бланку Європротоколу, як його заповнити в електронному вигляді. Все це я вам розповім по телефону в будь-яку мить, якщо ви оформите поліс через мене. Для того, щоб підібрати вам потрібний продукт, мені потрібно від вас три речі. По-перше, об'єм двигуна вашого автомобілю, потім місце реєстрації власника авто, яке написано в техпаспорті, і розмір франшизи. По цим трьом параметрам я можу дати вам пропозицію від страхових компаній від найнижчої до найвищої. Це ваше право обрати будь-який із цих варіантів. Зазначу, що навіть якщо ви виберете найдешевшу страховку, все одно деякі люди роками їздять і не попадають в Д Т П. Я за десять років жодного разу не звернувся до своєї страхової компанії. В тому році чи два роки назад в мене в'їхав один водій, мені страхова компанія його виплатила. А деякі водії дійсно їздять роками, не звертаються до страхових компаній. Якщо ви їздите в невеликому містечку, якщо ви гарний водій, вам можна обрати поліс подешевше. Зараз важкі часи, і це зрозуміло. Якщо у вас там якась не дуже дорога машина, але ви розумієте, що ви цим полісом страхуєте не власне авто, а інше авто, якому ви можете нанести збитки. Тому, друзі, запрошую всіх звертатися до мене. Мій телефон і Telegram в описі під цим відео. Відео. Якщо ви дивитесь це відео в Тіктоці, в шапці профіля мій Telegram, звертайтесь, все буде Україна, підтримуй українського страховика. Пока.